Забезпечення нормальних умов праці людей, які з честю стоять на сторожі безпеки та порядку подолян, є пріоритетним напрямком роботи керівництва Полонської територіальної громади. У цей день з нагоди урочистого вручення пожежного автомобіля рятувальникам Полонщини завітав депутат Верховної Ради Роман Мацола, голова Полонської міської ради об'єднаної територіальної громади Франц Кримський.
Сьогодні дійсно для рятувальників Полонщини велике свято. Сьогодні на бойове чергування надійшов новий сучасний автомобіль, адже ті бойові автомобілі, які знаходяться на чергуванні в Полонському районному відділі, вони вже практично представники минулого століття. Цим автомобілям вже майже понад 30 років. А останній автомобіль був переданий чи придбаний для гарнізону лише в 2009 році. Тому від керівництва, від начальника головного управління, від керівництва ДСНС України в Хмельницькій області я висловлюю щиру подяку всім представникам і нашим органам влади, особливо в лиці народного депутата Мацоли Романа Миколайовича. Я думаю, що рятувальники Полонщини мене підтримують і подякують за цей прекрасний автомобіль. Завдяки тільки вашим наполегливій праці він сьогодні стоїть на цій площадці, де з, я думаю, нового року він вже буде виїжджати для надання допомоги. Тому я хочу ще раз подякувати, хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати здоров'я, добра і миру.
Всім доброго дня. Спочатку дозвольте привітати вас з наступаючим 2017 роком, побажати і Різдвом Христовим, побажати щастя, здоров'я в 2017 році, щоб у нас були всі незгоди, які були, лишилися в 2016 році, а в 2017 ми беремо тільки саме хороше і будемо отримувати звістки так само тільки хороші. Це я в тому переконаний. Що стосується машини. Так, держава показує, що вона починає оживати, рухатися, оновлювати, щось робити. Не все так легко було, всі чекали, нема чарівної палички ні в кого, щоб встати і зробити. Всі хочуть, щоб був сьогодні. Але сьогодні не буває. Треба спочатку мати за що купити, після того це зробити. Даним автомобілем держава підтверджує, що ми стаємо вже на ноги і починаємо оживати. Керівництво, хочу подякувати керівництву Хмельницької області. Чому? Тому що всі ви розумієте, машин, на жаль, приїхало не так багато. Після прохання Все-таки знайшли можливість передати цей автомобіль саме вашій частині. За того я дійсно дякую з розумінням. Я пообіцяв, що я дійсно буду допомагати в 2017 році все, щоб зробити, щоб на Хмельницьку область, не тільки вже на Полонне, а й на Хмельницьку область так само, що можна, так само найбільше отримати. За того я ще раз вам бажаю успіхів, щоб ця машина була тільки початок. Я розумію, що є багато проблем, є шланги, там є, ну, купа, купа, купа списків, починаючи, напевно, від форми і закінчуючи більш точним обладнанням. Але я думаю, що разом і якщо правильно рухатися, то ми все це зробимо. Дякую.
Миколай також не обділив увагою наших поліціантів. Від Романа Миколайовича їм було подаровано 4 відеореєстратори, за допомогою яких вони матимуть змогу фіксувати правопорушення.
Оскільки керівник Миколая замовляв <laughs> реєстратор, я, оскільки є помічником Миколая, ну, я так я вам розказую, тут так само розказую. І от вони є. Давайте тоді будемо розбиратися з цим.
Так є. Є начальник патрульної поліції Сергій Володимирович, який це все прийме, як називається, на руки, поставив на баланс. Дійсно, це одне із великих, як називається, проблемних питань, що у нас було виникало. Бо дійсно фіксація цих адмінправопорушень, будь-яких правопорушень і так само дії працівника поліції. Багато нарікань і скарг є, а так як називається, буде відеофіксація, ми зможемо, як називається, напряму в суді доказувати, чи була така ситуація, чи такої не було ситуації. Так що велика дяка. Миколайчику, як кажуть.
Да. Ні, ну тому що ми дійсно чого так трохи довго, бо старалися вибрати, ми розібралися просто, що є на ринку взагалі, не так легко купити. І дійсно купили саме хороше, що є.
Все, те, що ми хотіли, дійсно, кажу, подякуємо ще раз, те ми отримали. Трохи дійсно, яка держава не спроможна закупити для всіх, бо великий штат поліції, а іменно спонсорська допомога завжди виручала.
Правильно, все, на цей рік замовляйте на цей рік.
Завдяки децентралізації комунальному підприємству «Благоустрій» було придбано техніку для надання послуг населенню. Без уваги та практичної допомоги керівництва місцевих органів влади виконувати поставлені завдання було б набагато складніше.
Закінчується 2016 рік, і сьогодні в нас на 190-му виборчому округу присутній депутат Верховної Ради Роман Миколайович Мацола, де ми з ним підводили маленькі такі підсумки нашої роботи за рік. Ми сьогодні відвідували Державну службу надзвичайних ситуацій, де вони отримали від держави новий автомобіль для гасіння пожежі. Автомобіль вартує 3 мільйони 750 тисяч, який передали для рятувальної служби нашої Полонської. Автомобіль обладнаний сучасним обладнанням, всім необхідним для того, щоб виконувати якісно тушіння пожежі. Також ми побували сьогодні в нашому відділенні поліції, де ми передали сьогодні відеореєстратори від Романа Миколайовича, тому що ми знаємо, що сьогодні Згідно чинного законодавства, інспектор поліції, який має складати протокол, має бути обов'язково мати при собі відеореєстратор. На сьогоднішній день ми вручили 4 відеореєстратори від Романа Миколаївича. Ну і ми, як орган місцевого самоврядування, об'єднана територіальна громада, виділили 170 тисяч гривень на сесії, де підтримали сьогодні всі депутати. Повністю 6 відеокамер, які будуть контролювати повністю рух автомобілів, рух людей по місту Полонному. І на сьогоднішній день зараз ми знаходимося на комунальному підприємстві «Благоустрій», де завдяки децентралізації і в об'єднаній територіальній громаді ми придбали техніки на 3 мільйона 134 гривні. Це сучасний автомобіль «Сміттєвоз», це сучасні трактора МТЗ-82, це трактора Т-3502, які сьогодні будуть прибирати тротуари під час снігопадів і надавати послуги в цілому для нашої об'єднаної територіальної громади.